Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на 10 січня 2026 року. Незмінні 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Зозуленька Оракул нам сьогодні буде розповідати, яка субота буде у вас. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Що тут у вас? Прихильність. От ось карта прихильності, тобто ви будете взаємність з іншими людьми. Як до вас, так і ви. Прихильність. Не буде якоїсь агресії. Взаємодія. Взаємодія з людьми, з якимись событиями в вашому дні. По взаємності, да? Ну, я хочу сказати так, знаєте, як, можливо, це і прихильність, але ця прихильність може бути не дуже чесною. Для піддержання такого ладу в ситуації в любій, да, там, в сім'ї, або щоб не було якоїсь роздору, то ви можете якось схитрувати, надіти якусь масочку, да, щоб ну, проявити якусь симпатію, навіть якщо вам це й не подобається. Ну, щоб не було якогось прояснення якихось обставин, да, от яких, якось, знаєте, не загострять внимання, не йти на конфлікт. Можливо, для цього вам треба буде трошечки якось з'юлити. У когось може бути так, а в когось може бути навпаки, для того, щоб прояснити якусь ситуацію, да, щоб більш детально розібратися в чомусь, прояснити якусь непонятну ситуацію, вам треба якась буде прихильність підійти, можливо, з якоюсь такою нестандартним підходом до ситуації, щоб прояснити її. В когось може бути так. Але це прихильність. Взагалі, тобто ви відповідаєте як до вас, так і ви.
Такий прогноз в мене для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Вітаю вас, двічки. Що тут у вас? Всім догоджати. От будете у суботу для всіх хороший, да? Всім треба догодити. Як ото бачите, як на фотографії, як на карті Зозуленька, да? Тому коктейль, тому чай, тому поміч, тому лист, тому вирішить якісь питання, тому захист. Оце все буде у вас. Буде дуже багато якихось справ, і всім треба бути хорошим. Всім угодить. Оце ваш день у суботу. Для всіх, всім догодити, догоджати. Будь хорошим, про себе забути. На задній план. Дуже багато активність, рицар жезлів, дуже багато активність буде, дуже багато справ, якась така суєта може бути. Ну, попробуй всім угодить. Але ж взаємність, тобто якась така для союзу, для того, щоб всім було добре, вам прийдеться ось якась активність, дуже багато якась. І те, і те, і те, і туди поїхати, там рішити, вирішити. Якась суєта, дуже багато буде питань, які потребують вашої особистої уваги і вашого особистого енергії, ініціативи, вирішення. Ви будете дуже такі востребовані в суботу, дорогі мої двічки. Такий мій прогноз для двічок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Робіть, будь ласка, енергообмін, як завжди, моє традиційне. Щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що у трічок? Тривожні сни. Тривожні сни – це якесь є у вашому житті питання, які не дають вам нормально спати. Да? От якісь мучають вас тривоги, якась така ситуація може бути у суботу, що ви от її в голові крутите, вертите, не знаєте, як її вирішить. Да? Тривожність. Як отримати, щось отримати, по Можливо, в когось якась допомога, або, можливо, в когось якісь фінансові питання державного характеру можуть бути, да, там пособія інвалідності, допомоги, ну, кожного своє, да, там, ну, от, яке повинно, ви можете про це дуже сильно думати, переживати, як його все вирішить, да, первочередність може, да, що перше питання, що друге питання вирішить, ви, ну, як поступити правильно, оце можете дуже багато, але це судьбоносно, це щось таке, що потрібно швидко, швидко якось його вирішити, і вас трошечки це може, ну, напрягати. І за цього у вас може бути якісь тривоги внутрішні. Незрозуміло. Як итог? Итог дві десятки, ви все одно отримаєте те, що для вас дуже важливо, те, що зараз вам не дає спокою, на самом деле впереді, в майбутньому воно вирішується в вашу пользу. Тобто ви зараз у ваші тривожні сни напрасні, да? Але ж ми такі люди, ми так создані, да? Що нам потрібно обов'язково трішечки ну, якби попереживати. Да? Ну, оце ваш суботній день, суботній таки, в переживаннях будете. Ще нічого не трапилося, можете себе накручувати, там собі щось в голові вже думати. А в більшинстві всі десь четвірка жезлів, все нормально, все стабільно, скажімо, четвірочка, стабільність по жезлам, мій дом, моя крепость, да? У вас все окей, все нормально, але ви себе трошечки накручувати будете. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А у четвірочок подарунки. День подарунків. Якісь будете отримувати подарунки від життя, від людей, від оточуючих, да, якісь такі ситуації, які можуть бути в вашому житті, які случай совпало, да? Отримав подарунок. Якось так зайшов, а там те, що ви так довго чекали і купили. Да? Да. Якісь сюрпризи від життя, від рідних, того, чого не чекали. От я ж кажу, якийсь сюрприз, який вам приносить буде задоволення. Так що, дорогенькі мої четвірочки, день подарунків від долі, від людей, від близьких. Тому прекрасний день.
Отримуйте свої подарунки. А більша частина людей, які будуть це подарунки, ну, активні, хороші, приємні. Тобто не таке, не знаєте, подарунки ж бувають різні, сюрпризи бувають різні, але більша частина буде приємні подарунки. Тобто нормально, не переживайте. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!